І як з'являється перша людина? Наскільки давня наша історія? Для відповіді на це запитання слід сказати пару слів про нашу передісторію. Життя зародилося на Землі близько 4 мільярдів років тому. Всього через півмільярда років після формування нашої планети. Спочатку з'явилися найпростіші бактерії, які з часом перетворилися на багатоклітинні організми. Потім почали з'являтися водорості, папороті та безхребетні тварини. Нарешті, півмільярда років тому в океанах з'являються перші хребетні тварини, які через деякий час вибираються на суходіл і перетворюються на перших рептилій. Їхні нащадки – це динозаври. Та ссавці. Перші ссавці були дуже крихітними, вони боролися за виживання у світі, де царювали динозаври. Але ж 65 мільйонів років тому динозаври вимирають. Ссавці, відчувши свободу, вириваються вперед і швидко збільшуються у розмірах, зростає їхня чисельність. Серед них виділяється пургаторіус, який став спільним предком для всіх приматів. І ось ми підійшли до найголовнішого. 76 тисяч років тому у Східній Африці починається наша історія. Саме в цей час наш еволюційний шлях починає розходитися з рештою мавп. З'являється родина приматів під назвою гомініди. Ми, люди, є єдиними з тих, що нині живуть представників цієї родини. Першими гомінідами були австралопітеки. Вони нічим не виділялися серед інших мавп, крім однієї, але дуже суттєвої особливості. Австралопітеки – перші та єдині, хто стали ходити на двох ногах. Вони так само, як і будь-які інші представники тваринного світу, конкурували один з одним та іншими тваринами за ресурси, пристосовувались до навколишнього середовища. В Африці стали зникати великі хижаки, що дозволило деяким видам гомінідів зайняти їхні ніші. Вони стали їсти більше м'яса і менше рослинної їжі, внаслідок чого їхній жувальний апарат став зменшуватись. Зменшений жувальний апарат давав можливість збільшувати об'єм мозку, а необхідність полювати на хитру дичину, яка не хотіла бути з'їденою, була добрим стимулом для цього самого збільшення. Саме в цей час з'являються перші знаряддя праці. Поступово ми стали перетворюватись з мавп на напівмавп, напівлюдей, у пітекантропів. Пітекантропи згодом почали добувати вогонь, а також удосконалили інструменти та методи полювання. Близько 1,5 мільйонів років тому вони почали виходити з Африки і поступово розселятися по всій Евразії. У різних місцях з різною швидкістю пітекантропи перетворилися на кілька видів людей. У неандертальців в Європі, денисійців в Азії, так званих хобітів на острові Флоренс і в кроманьйонців в Африці. В результаті саме кроманьйонці перетворилися на нас, сучасних людей. Біологічно ми і є кроманьйонці.
Близько 80 тисяч років тому частина кроманьйонців залишила Африку і почала розселятися по всьому світу. Одночасно з цим процесом стали зникати інші види людей, що жили на територіях, куди приходили кроманьйонці. Точних причин їх зникнення ми не знаємо. Але, можливо, кроманьйонці знищували їх фізично. Можливо, перемагали у конкуренції за ресурси. Можливо, змішували з ними і завдяки численній перевазі просто розчиняли у собі місцевих жителів. Цілком ймовірно, що на зникнення інших видів людей вплинули всі перелічені фактори. В результаті на землі в живих залишилися тільки представники кроманьйонців. Але на цьому прогрес не закінчився. Близько 40 тисяч років тому з'являються перші наскельні малюнки та скульптури. Від 30 до 10 тисяч років тому з'являється лук зі стрілами, сіті для ловлі риби, кістяні флейти, голки для шиття одягу, місячний календар і одомашнена перша тварина – собака. Виникають культи. Перша відома кам'яна споруда створюється 12 тисяч років тому. На кілька століть пізніше зароджується землеробство та скотарство. 10 тисяч років тому будується перше місто. 5 тисяч років тому з'являються вироби з бронзи, а також письменність, що знаменує собою кінець доісторичної епохи. Люди, які вміють читати і писати, вже точно люди, правда ж? Все-таки, коли людина стала людиною? Може, коли спорудила першу споруду з каменю, освоїла землеробство та скотарство, або коли стала висловлювати свої думки та почуття через наскельний живопис? А може, коли зробила спис і освоїла вогонь? Чи все-таки коли створила перший інструмент із каменю? Або коли вперше стала ходити на двох ногах? Правильної відповіді на це питання не існує. Ми не можемо провести чітку грань, але чи варто її проводити і тим самим виділяти себе з усього тваринного світу?